По Європейській площі їде незвичайний транспорт – диван. Цей електрокар – винахід Аркадія Фішмана. Через війну чоловік переїхав зі Слов'янська у Тернопіль, а зараз їде у Київ на дивані, щоб зібрати кошти для допомоги війську.
Я збираю 2 мільйони на 4 наземних дрони. Це два розмінувальні дрони, які розміновують стежку завширшки метр, щоб по лісі, там, по полю, щоб можна було пройти пішки. І два дрони для евакуації поранених, які евакуюють прямо з окопа, або ці ж дрони можуть замість евакуації поранених доставити 200 кг корисної ваги прямо в окоп.
Майструвати дрони буде Аркадій, адже професія і досвід дозволяють це робити. На запчастини потрібно 2 мільйони гривень. Щоб зібрати таку суму, подруга Олена запропонувала чоловікові поїхати з Тернополя у Київ.
Аркадій зробив диван, ми там собі по зарічках на ньому каталися, хі-хі-ха-ха, а потім я кажу йому: от дивися, Марк Куцевалов йшов 1000 кілометрів пішки, збирав також кошти на ЗСУ, давай запрягаємо диван і їдемо в Київ, теж будемо збирати кошти. Ну, я сказала це так в жарт. Посміялися, посміялися, на другий день Аркадій приходить і каже, я так подумав, подумав, каже, а може справді так зробити, це хороша ідея, щоб привернути увагу, бо типу не кожен день побачиш диван на колесах.
За довільний донат катають усіх охочих. Такий транспорт привертає увагу як дітей, так і дорослих.
У мене таке враження, що я не на роботі, що я не у Вінниці, що я десь у Ніцці, і мене катають з таким молодим чоловіком. Ну це ж мати треба щастя і таку насолоду.
Подорож на дивані хоч і пригода, але не завжди весела. Дорогою зупиняє поліція, щоб перевірити, чи в порядку документи. Часто щось ламається. Наша знімальна група зустріла учасників дивантуру, коли ті замінювали колесо.
Насправді це важко, це постійна спека, це немає де помити руки на дорозі, от як тріскає така шина, треба її міняти, не відходячи від каси, так би мовити. Ну, ми маємо запасні, але це випробовування на витривалість, так би мовити.
За нагоди винахідник розповідає, як працює транспорт, який за характеристиками можна прирівняти до електросамокату.
Серцем дивана є 1 кіловатний двигун, це універсальний електродвигун від електротранспорта. Мозком дивана є контролер, який скеровує всі дії електрообладнання. Далі безпосередньо звичайним велосипедним ланцюгом обертовий момент передається на задню вісь і заднім колесам. Так він рухається вперед.
Диванні мандрівники уже подолали половину шляху, проте зібрали лише 100 тисяч гривень. Вони наголошують, що кожна гривня важлива. Більше пригод можна побачити на сторінках Аркадія та Олени в соцмережах і, звісно ж, задонатити. Анна Шутова, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.